Всім смачного! Ви знову на каналі LaSyshka. І сьогодні ми будемо готувати е, на сніданок. На сніданок у нас буде е, шакшука. Можливо, класична, можливо, не класична. В кожного є багато варіантів приготовлення шакшуки. Різна кількість інгредієнтів, кому що більше подобається. Я вам покажу, як я готую на ранок, на сніданок шакшуку. Отже, для шакшуки ми бачимо, у нас вже готові інгредієнти: перець, цибуля, помідори і яйця. Отже, розпочинаємо приготування. Отже, крок номер один. Ми на сковорідці підсмажуємо на олії цибулю. От у нас вже починає вона смажитися. Ну, от у нас цибуля гарно смажиться. Далі ми до цибулі додаємо наш перець. Звичайно ж, скажу вам, не забувайте, що потрібно ж там підсолити, підперчити. Усе кому як подобається, то все за смаком. Хто скільки додає, можна в процесі готовки також додавати. Кожен знає свої смаки, хто більше що любить. Ну а ми отак декілька хвилин тушкуємо перець із цибулею. Ну, так гарно у нас все тушкується. Пройшло пару хвилин і нам тепер потрібно додати трішки томатної пасти. Отак, додаємо і все розмішуємо до однорідної маси. Отак, перемішали і тепер на невеликому вогні тушкуємо так хвилин п'ять. Отак гарно тушиться перчик наш з цибулькою. Дуже ароматно. Звичайно ж, не забуваємо сіль, перець, все за смаком, хто скільки хоче. Ще часничку можна додати, звичайно ж, часничку, куди ж без часничка. От. І тепер настав час додати наші помідори. Все це ми ретельно перемішуємо і також тушкуємо хвилин десять на невеликому вогні, помішуючи, а то, можливо, і менше, сім-вісім. От так гарно все тушкується. Для більш кращого аромату ми додамо трішки наших італійських, українських трав. Буде більш ароматна наша шакшука. Таке гарно, дуже все гарно. От у нас все готово, все виглядає досить апетитно. І тепер залишився один останній інгредієнт – це наші яйця. Зараз будемо вбивати їх сюди. Отак, вбили яйця і тепер на невеликому вогні ще, напевно, хвилин п'ять до готовності готуємо шакшуку. Пишіть в коментарях, чи ви готуєте таку дану страву, чи може по другим рецептам, буде цікаво почитати. Пишіть коментарі, я люблю їх читати і вам відповідати, з вами спілкуватися.
Отаку смакоту ми отримали. І виглядає гарно, і на смак дуже смачно, і ароматно. Дуже чудовий гарний сніданок. Поживний, смачний. Так що ставимо вподобайки, пишемо коментарі, чи готуєте ви такі сніданки собі. Не забуваємо підписуватися на канал. Я бажаю всім смачного. Ви були на каналі LaSyshka.